двадцять шосте січня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Храм села Гурівці. Нацепили замок, а той замок пошкоджений. Неможливо його відкрити. Взагалі-то це називається, є така стаття сто вісімдесята Карного кодексу України. Стаття сто вісімдесята Карного кодексу України. Це умисне перешкоджання здійсненню релігійних потреб громади. Це реальна стаття Кримінального кодексу України. Оце, оце злочин. Ви знаєте, да? Я, я вас прошу офіційно, як, як представників влади, розібратись з цим питанням і прийняти міри. Ви знаєте, хто е, зробив, почепив цей замок?
Ви самі зробили це. Ви це все зараз зробили, цього колотнечу ви самі зробили.
Е, хто пошкодив замок? Батюшка ж не міг пошкодити сам замок і повішати.
Ви пошкодили все. Ви все пошкодили. Понятно вам?
Ну, хтось же ж бачив, мабуть. Люди ж бачили якісь в селі, хто цим займався.
Чого поприїжджали всяка, всяка нечисть, що тут не потрібно. Тут повинні бути свої люди, а не чужі.
А яка це нечисть? Хто це така нечисть?
Да, мальовано.
Яка нечисть?
Отакі, як чужі поприїжджали, чого ви сюди поприїжджали?
Хто це нечисть? А ви знаєте, що є, що є чотириста сорок друга стаття Карного кодексу України?
Тут свої повинні рішати свої, свої проблеми.
Знаєте, що, що це за стаття?
Ото слухайте сюди мене. Ви фотографіруєте, заберіть ці свої камери. Бо вже оця придебаха вже встромила мене в цю камеру.
Так, так, і що? Що, що, скажіть, що ви хочете сказати?
Нічого.
От до них люди, щоб вас почули. Що ви, москалі при...
Пі, піс, ви москаль, да.
Я москалю це зараз, чи що? Що ви хочете сказати? Да, так. Далі що?
Буде в лютому місяці цього роз'яснення все і буде все рішати це питання.
І що буде?
Що тут робити з церквою? А тут з П В К нема що робити біля цього замка, нічого не треба робити. А будете, будете, будете відповідати за це.
Хто, хто, хто замок повішав? Хто, хто повішав? Правильно, будете відповідати. Це, це карна справа. Стаття сто вісімдесят Карного кодексу України. Я вам, я вам офіційно довожу.
Мені ваших статей не треба, я їх не знаю і знати не хочу.
Не треба? Добре, хорошо. Вам роз'ясняти, якщо треба буде. Статті всі.
Ні, мені роз'яснювати ніхто не буде.
Ну що, от зірвали, зірвали богослужіння. Мало сьогодні бути богослужіння. Люди стоять всі на дворі. Пожалуйста. Це, це, це ті, що в інтернеті пишуть, що парафіян нема. Це ті, що це, це, мабуть, ще не всі зібрались.
Ще не всі, бо
Кладбище там.
знаю, робота ще.
Е, жінка виступала в клубі тоді, що е, казала таку річ, що в Молдові є молдовська церква, в Грузії грузинська церква. Це дійсно так. І я хочу наголосити на тому, щоб ви зрозуміли, в Україні також є церква, але вона Христова. Вона не Епіфанія, не Порошенка, не Путіна, не Кирила, а Українська православна церква Христова. І та сама Христова церква, вона знаходиться в тій самій Молдові, в Грузії і в різних країнах, і в Сполучених Штатах. Тобто, якщо ми своїм серцем будемо розуміти, що таке Христова церква, тому що ми одні, нас церква єднає з Богом. І тоді ніхто, як то кажеться, не буде мати сумнівів і ніхто тоді від Господа не відійде. В першу чергу ми повинні стояти за Христа дійсно і претерпіти за нього, тому що Господь нам цю церкву заповідував і ніхто більше. Так як і я священник, і інші священники, і архієреї, ми просто служимо Богу. Служимо Богу і ведемо людей за руку до Бога. Так, як нам благословляє Господь, так, як посилає свою милість. Тобто нічого нового не видумуємо. Ми не можемо придумати якісь молитви, не можемо придумати одинадцяту заповідь, не можемо придумати якусь церкву, сказати, ми зараз помолимось тут так, а післязавтра помолимось так, ми не можемо зробити. Так, як нам Господь заповідував, того ми повинні триматися. І я вас дуже прошу, щоб ви це зрозуміли, щоб ви відчували це. Не тільки стіни храму, тому що стіни храму це тимчасово. Пам'ятаєте, як в Святому Письмі було сказано, що і не залишиться нічого від цього місця. Має в нас бути дух, дух Господа в собі. Тому зараз ми послужимо молебень короткий, щоб Господь, як то кажеться, врозумив тих людей і розтопив їхнє серце від того холоду, які хочуть в нас в першу чергу не храм забрати, а забрати те, що в нас є всередині. Вирвати з нас те, що не можна вирвати. Оту любов до Бога і страх Божий. Бо якщо люди так чинять, то, то вони втрачають страх Божий. Просто людям здається, що як прийти в тренажерний зал, сказати собі, от я вчора піднімав десять кілограмів, сьогодні п'ятнадцять підніму. І оця впевненість, може вона деколи і не допомогти. Так само, коли людина втрачає страх Божий, вони йдуть на такі вчинки, коли побудуємо церкву, побудуємо ще щось. Якщо є стільки ентузіазму, стільки бажань, їх є дуже куди багато втілити. В нас в країні багато хворих дітей, багато дітей, які живуть в дитячих будинках. У нас в лікарні, я служу лікар, в лікарні священником, в лікарні дуже багато хворих людей похилого віку, яким допомога потрібна. Хоч руку подати, щоб вони підвелися, простіть, в туалет сходили.
Є дуже багато куди направити свою силу і свої бажання. Тут люди приходили. Коли я рукополагався, я не йшов, як то кажеться, боротися з кимось, особливо з селянами, а йшли молитись Богу, йшли вести людей до Бога. А якщо людина шукає собі інший шлях, хоче когось обійти, самого Христа обійти, то вона попаде нікуди, якщо людина Христа обійде. Спаси Господи, вибачте, може я щось грубо сказав чи неправильно, простіть мене. Благословен Бог наш всегда, ныне и присно, и во веки веков. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе!
Сокровище благих и жизни подателю, прииди и вселися в ны, и очисти ны от всякия скверны, и спаси блаже души наша.
Ідіть до мене ближче.
Святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і нині, і присно, во віки віков. Амінь. Пресвятая Троїця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наша. Владико, прости беззаконія наша, святий посіти і исцели немощи наша імені Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно во веки веков. Аминь. Отче наш, иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наши, якоже и мы оставляем должником нашим. Не введи нас во искушение, но избави нас от лукавого.
Яко Твоє есть царство и сила и слава Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно и во веки веков.
Аминь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Придите, поклонимся Цареві нашему Богу. Придите, поклонимся, припадем Христу, Цареві нашему Богу. Придите, поклонимся, припадем самому Христу, Цареві Богу нашему.
Господи, услыши молитву и моление моего истине Твою услыши мя. Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь.
Во Иордане крещающуся Тебе, Господи, Троическое явися поклонение, роди
Троическое поклонение родителев свидетельствовавши Тебе, возлюбленного Тя Сына именуя, и Дух в виде голубине, извествовавши словесе утверждение, явлейся, Христе Боже, и мир просвещи, слава Тебе.
в виде явле вся Иисусе сладчайший, спаси нас.
Иисусе сладчайший, спаси нас.
Пресвятая Богородица, спаси нас.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Святителю Отче Николае, моли Бога о нас.
Святителю Отче Николае, моли Бога о нас.
Преподобный Отче наш Серафиме, моли Бога о нас.
Преподобный Отче Серафиме, моли Бога о нас.
Преподобный Отче наш Сергий Радонежский, моли Бога о нас.
Преподобный Отче Сергий Радонежский, моли Бога о нас.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу.
И ныне и присно, и во веки веков. Аминь.
Молите Бога о нас, все святии, яко мы усердно к вам прибегаем, скорым помощником и молитвенником. Премудрость проси, услышим святаго Евангелия. Мир всем!
И Духови Твоему.
От Матфея святаго Евангелия чтение.
Слава Тебе, Господи, слава Тебе.
Вонмем, рече Господь, не судите, да не судими будете, иже бо судом судите, судят вам, и в ню же меру мерите, возмерится вам. Что же видишь и сучец, иже во оце брата твоего, бревна еже есть, во оце твоем не чуешь и, или како речеши брату твоему, остави, да изму сучец из очесе твоего, и се бревно во оце твоем, лицемерие, изми первее бревно из очесе твоего, и тогда узриши изъяти сучец из очесе брата своего. Не дадите святая псом, не пометайте бисер ваш пред свиньями, да не, поп... да не поперут их ногами своими, и вращашися, торгнут вы. Просите, и дастся вам, ищите, и обрящете, толците, отверзется вам. Всяк бо просяй приемлет, ищай обретает, и толкущему отверзется.
Слава Тебе,
Нічого не до... Слава Тебе, Господи! Помилуй нас, Боже, по велицей милости Твоей, молим Тя, услыши и помилуй. О видимых покровительнице, зриши нашу беду, зриши нашу скорбь, помози нам, яко немощны, покорми нас, яко страны, обиду нашу веси, разреши ту, яко волиши, яко не имамы иные помощи
Разве тебе иные предстательницы, не благия утешительницы, токмо тебе, о Богомати, яко да сохранишь нас и покрыешь
Иные предстательницы, неблагие утешительницы, токмо Тебе, о Богомати, яко да сохранишь нас и покрыеши во веки веков.
во веки веков. Аминь.
Аминь. Пресвятая Богородице, спаси нас, спаси нас.
Пресвятая Богородице.